Привіт таки, сьогодні розкажу, які нові правила по постановці машин на облік у сервісному центрі МВС України. Тепер нові правила це 23 й рік. Щоб поставити машину на облік, треба спочатку взяти експертне е, дослідження, провести, та отримати такий висновок, з котрим вже потім ми йдемо в сам сервісний центр МВС України, причому будь-який, і отримуємо номерні знаки. Тож дивимось, також цьому відосику е, віддав машинку клієнту, пригнано щойно з Німеччини, тигуанчика зараз покажу. Це два талончика, квітанці бачите, 350. 28 грн. Это оплата официальная за перерегистрацию транспортного средства нозовного походження. Вот такая процедура. Тепер плюс в тому, що отримати експертний висновок можна на будь-якій експертній площадці, куди ви запишетесь, і потім у будь-якому мрео отримати номерні знаки. То для того то робилося, то ті типу, плюс такий. Ну, в принципі, було, було трохи швидше, зараз стало трохи довше. Ось така історія по постановці на облік транспортних засобів наразі в Україні. Це вже 23-й рік, друзі. Причому друзі, нові правила стосуються як привезених за кордону транспортних засобів, так і українського походження. Тож дивимось. Бачите, друзі, ця машинка, щойно привезена мною з німеччини для клієнта, до 19 січня вони ще актуальні, німецькі транзити. І процедура така ж сама. Спочатку ми отримуємо у експертній службі МВС висновок, і з цим висновком вже потім по другому такому талончику йдемо і отримуємо вже номерні знаки на мого клієнта, друзі. Четвертому ми робимо все бесплатно, то тобто есть по закону. Платим только по квитанціям. Я свою машину таким образом ставлю. В зв'язку с цим я жду около часу, щоб они пришли. Така ж історія в Львові будет я думаю что и в Одессе но ну, еще в некоторых районах нашей страны но не во всех киеве очень классно в киеве суперски рекомендую ставить на учет там машины просто по талончику все очень быстро происходит друзья а я жду и греюсь друзья утром такой экспертный высновок И теперь можно идти підтримувати номер. Друзі, Друзья, кстати, ця машина официальная, а в Германии она была только лишь потому, что я по работе туда езжу, занимаюсь машинами, да, и купив її здесь. Я поехала туда, в Германию, там сделала осмотры, все это вы ви видите вот в этом видосике. А с висновком мы едем теперь в Мрайо получать номерные знаки. Итак, друзья, свою машинку я уже тоже вот получила, э, вторую бумажку, «Заява» называется, сейчас ее оплачиваю получаю номера. И также в процессе получаем номера на Тигуанчика. Клиенты ждали автомобиль, э, ну, приблизительно, наверное, недели две, потому что долго очень мы выбирали, да, где-то так? Да, да. долго долго Долго? Да Вы нет, знаем. на самом деле недолго, все было классно, все супер, человек отнесся к своей работе классно, даже несмотря на то, что я... насколько да, да, да. Мы долго думали с маркой, моделью машины, да. но на итоге Тюгуанчик суперский. Я на нем ехала, там пробега ну очень мало, до 150 пробега Тюгуана найти в Украине, это Unreal. Ну, это реально я таких машин не видела. Это класс. Мало того, комплектация, вы оценили. Потом мне еще расскажете, хайлайн это нечто. У нас таких машин про просто нет. Поэтому я надеюсь, что вам все понравится будет супер yeah. Ой, так что друзья клиенты уже сегодня поедут дальше на своем тигуане за пенсионный фонд 30 двадцать тысяч от нашего тигуанчика вот это 4% процента а я плачу сколько 633 гривны за постановку своей машинки